Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас на ремонті цікавий девайс Tiens S сімсот вісімдесят. Це масажер для стоп. З причиною не працює. Вмикаємо напругу, вмикаємо таймер, але тишина. Ми нічого не чуємо. Відчиняємо нижню кришечку, ми бачимо тут двигун. Двигун не заклинитий, крутиться вал. Так, почнемо перевірку з конденсатора. Відпаюємо його. Так, міряємо ємність. Ємність у нас прибор показав. Показує він у нас два і шість нанофарада, тобто два і шість мікрофарада. А сама ємність шість мікрофарад, та що стоїть. Цепляємо зовнішній на тимчасову скрутку крокодилами. І пробуємо вмикати. Так, вмикаємо. Таймер у нас, бачимо, запускається, але з мережевого шнурка йдуть іскри і димить. Шнур у нас переломаний. Так, будемо його ремонтувати. Відкусуємо шнур мережевий і заділуємо. Так, зробили ми все, шнурок. Так, вмикаємо в мережу. Так, ставимо, щоб було видно. Так, вмикаємо таймер. Так, все, у нас двигун запускається чітко, все працює. Площадка у нас вібрує. Так, вимикаємо. Далі ми ставимо клеми для того, щоб під'єднати конденсатор. Обжимаємо. Так. І одягаємо термоусадкову трубку. Нагріваємо її. Так, нагріли. Все чудово. Під'єднуємо до ємкості до нашої. Так, є таке діло. І далі ми його закріпимо за допомогою стяжок до кабелів. Він нікуди не дінеться, для надійності на дві ув'язочки. Закріпили його. Так, мережевий шнур ми теж закріпили, зафіксували. Старі дроти від ємкості, ємності відкидаємо, вони не потрібні. Далі робимо ще перевірочку. Так, все в нас працює, все добренько, гудить, вібрує. Все, продовжуємо збірку, одягаємо кришку, вона, до речі, дерев'яна.
Закручуємо всі гвинти. Так, і робимо контрольну перевірочку. Даємо живлення. Так, вмикаємо таймер. Так, у нас площадка задребіжала, пробуємо трішечки натиснути. Нагрузку тримає. Можна вважати, що ремонт завершений. Всім дякую за удачу. На все добре, до побачення.